Існують тисячі хвороб, але здоров'я буде лише одне.
У суспільстві з повагою ставляться до людей, які набули у житті досягнень, які принесли користь людям, родині, країні, а пияки – це ганьба та біль родини та держави.
Людина сама має зробити своє здоров'я.
У Донецькій області діє постанова щодо заборони продажу алкогольних напоїв. Державі сьогодні як ніколи потрібна фізична та психічно здорова молодь, яка здатна захищати країну від ворога, міцно тримати зброю, адекватно та відповідально реагувати на ситуацію.
Щоб насолоджуватися здоров'ям, треба працювати над собою.
Закликаю вас брати приклад з людей, які не спокушаються алкоголем, а ведуть здоровий спосіб життя. Особисто мені дуже подобаються слова Кузьми Скрябіна: «Чим гірше світ навколо нас, тим ми повинні бути кращими».
Людина своїми звичками приводить у рух сили, які зрештою її і гублять.
Звертаюсь до дівчат. Сучасна дівчина повинна дбати про свою вроду, жіноче здоров'я та репутацію. Повірте, дівчинка з букетом квітів у руках привабливіше, ніж з келихом чи пляшкою пива.
Уміння проводити життя – це насамперед уміння не використовувати його.
Пам'ятайте, що слабоалкогольні напої – це перший крок до алкогольної залежності. Саме підлітковий вік та організм вразливий до зловживання.
Хіба здоров'я – це не чудово? Ми за корисні звички, а ти?